Вітаємо вас, шановні українці та україночки! До вашої уваги перше питання. Реалізація імперської стратегії Росії в Першій світовій війні щодо
Злиття землі Ярослава, князів Данила і Романа з імперією в політичному, соціальному та національному відношеннях.
стала можливою завдяки Галицькій битві. У поданому уривку документа зазначено землі Ярослава, князя Данила і Романа. Ярослав Володимирович – це галицький князь. Данило та його батько Роман – галицько-волинські князі. Давньоруський Галич – це столиця Галицького, потім Галицько-Волинського князівства. Від міста Галич походить назва Галичина. З другої половини VIII століття політичним і культурним центром краю стало місто Львів. Відповідно, територія Галичини була окупована Російською імперією в результаті Галицької битви. Друге питання. Коли було проголошено незалежність Української Народної Республіки? 22 січня 1918 року.
Четвертий універсал Української Центральної Ради, державно-правовий акт, універсал Української Центральної Ради, що проголошував незалежність Української Народної Республіки від Росії, прийнятий 22 січня 1918 року в Києві.
Третє питання. Що з наведеного пов'язано з іменем діяча, зображеного на фото? Здійснення державного перевороту з метою усунення від влади Української Центральної Ради. У завданні наведено фотопортрет Павла Скоропадського. Гетьманський переворот – це державний переворот у Києві в ніч з 29 на 30 квітня 1918 року, коли генерал Павло Скоропадський, проголошений того ж дня гетьманом, за сприяння німецьких військ захопив владу в Україні, усунувши Українську Центральну Раду. Четверте питання. Що зумовило спорудження будівлі, зображеної на фото?
Перенесення столиці УСРР з Харкова до Києва. Верховна Рада – це законодавчий орган влади, що приймає закони держави. У більшості випадків вертикаль влади – законодавча, виконавча і судова – зосереджена в столиці країни. До 1934 року столицею радянської України був Харків, а після цього року і до нашого часу столицею є місто Київ. Переходимо до п'ятого питання. Газетна публікація, зображена на фото, інформує читачів про події в Закарпатті. На поданій у публікації картосхемі позначено регіон, в якому проживають українці, словаки, мадяри та поляки. Також на картосхемі позначено міста Львів і Станіслав, Польща, території Буковини, Румунія. Волині на картосхемі немає. Залишається регіон масового проживання українців Закарпаття. Тобто йдеться про Карпатську Україну, державу, проголошену 1939 року. Шосте питання. Письменник Генріх Ман занотував у своєму щоденнику.
Один диктатор-зрадник побудував усю свою кар'єру на антибільшовизмі. Раптом він робить поворот, і тут таки інший диктатор-зрадник розкриває йому свої обійми. Вони знайшли одне одного, щоб виступити проти цивілізованого світу. Нарешті вдвох.
Про що він дізнався? Підписання Німеччиною та Радянським Союзом договору про ненапад. Йдеться про Адольфа Гітлера, німецького диктатора, який будував свою кар'єру на антибільшовизмі і раптово став прихильником більшовизму. Він 1939 року уклав договір з іншим диктатором Йосипом Сталіним. Тобто йдеться про так званий пакт Молотова-Ріббентропа, договір між Німеччиною та Радянським Союзом про ненапад. Наступне сьоме питання. В якому році відбулося здійснення операції «Вісла» та операції «Захід»?
1947 року. Каральна акція уряду СРСР проти Української повстанської армії, примусова наймасовіша депортація населення Західної України відбулася 1947 року. Того самого року польський уряд із дозволу уряду СРСР здійснив операцію «Вісла» з депортації українців з південно-східних регіонів Польщі у західні та північні регіони. Наступне восьме питання. Чим зумовлено виникнення в Україні руху шістдесятників? Лібералізацією суспільно-політичного та духовного життя. Шістдесятники – назва покоління української еліти з яскраво вираженою громадянською позицією, що увійшло в культуру в період тимчасового послаблення комуністичного режиму. Йдеться про часи відлиги після смерті Йосипа Сталіна та розвінчування його культу. Дев'яте питання. Вільгельм Франц Австрійський, архікнязь, полковник армії УНР, поет. Під яким псевдонімом він відомий як полковник українських січових стрільців? Василь Вишиваний. Вільгельм Франц Австрійський використовував псевдонім Василь Вишиваний. Вільгельма знали в Україні як Василя під ім'ям, яке йому дали українські вояки під час Першої світової війни. Його вважали одним з неофіційних претендентів на український трон у разі утворення монархічного ладу. Хоча він сам офіційно ніколи не проголошував свої наміри бути українським монархом і навіть не мав до цього можливостей. Василь прославився своїми військовими та дипломатичними здібностями, поезією і любов'ю до України. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.